Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». У нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Андрію.
Сьогодні пропоную поговорити про відпустки. Взагалі про відпустки працівників. Але почнемо з того, давайте, щоб прошу вас окреслити, які взагалі бувають відпустки, які є види цих відпусток.
Дякую вам за ваше запитання. Ну, в першу чергу, з вашого дозволу, хотів би вказати, що це питання регулюється Кодексом законів про працю нашої держави, а також Законом України про відпустки. Тож щодо того, які є види відпусток. Є щорічна відпустка, є соціальні відпустки, є додаткові відпустки в зв'язку з навчанням, є відпустки для підготовки до змагань та прийняття в них участі, є також відпустки без збереження заробітної плати.
А взагалі, скажіть, будь ласка, чи може бути працівник, от чи законно це викликаний з відпустки, і в якому випадку це може відбуватися?
Зрозумів. Справа в тому, що як Кодексом законів про працю, так і Законом України про відпустку передбачено це питання. І дійсно працівник може бути відкликаний з відпустки роботодавцем, але не у всіх далеко випадках. В тих випадках, якщо, наприклад, щось там загрожує підприємству, ну, ну, на, ну, наприклад, може відбутися його простій, там, чи відбулася якась аварія на підприємстві та, та потрібно ці наслідки ліквідовувати, то, безумовно, в даному випадку працівник може бути відкликаний з відпустки з урахуванням всіх вимог трудового законодавства, які повинні застосовуватися роботодавцем в даному випадку.
І ще одне важливе питання. Дуже часто користуються працівники відпустками без збереження заробітної плати. Але щоб правильно все зрозуміти, щоб все законно відбувалося, як то кажуть, щоб ніяких проблем не виникло з роботодавцем. Отож, розкажіть про ці відпустки.
Є дійсно відпустки без збереження заробітної плати, і, наприклад, працівник може за згодою з роботодавцем піти у таку відпустку без збереження заробітної плати. Ця відпустка надається на термін не більше, ніж п'ятнадцять днів в зв'язку, наприклад, із сімейними обставинами чи з іншими поважними причинами. І роботодавець, як правило, йде на зустріч працівникові і надається така відпустка. Є інші категорії, скажімо так, працівників, яким відпустка має надаватися обов'язково. Але знову ж таки, це все питання регулюється чинним трудовим законодавством.
Я вам дякую за консультацію.
Дякую вам.
Шановні друзі, я нагадую, що в нашій студії був юрист Богдан Яненко. І ви дивилися рубрику «Юридичний ранок».